Президенту та верховному головнокомандувачу Володимиру Зеленському сьогодні виповнюється сорок п'ять. Однак, схоже, свій ювілей гарант України не святкуватиме. Рік, що минув, точно став найважчим у житті Зеленського. Повномасштабне вторгнення окупантів, постійні зустрічі, відрядження та недоспані ночі.
Шановні громадяни України, що ми чуємо сьогодні? Це не просто вибухи ракет, бої і гул авіації. Це звук нової залізної завіси, яка опускається і закриває Росію від цивілізованого світу.
Ось так Володимир Зеленський зустрів навалу російських військ двадцять четвертого лютого і від своїх слів не відмовився й до сьогодні. Із перших днів повномасштабного вторгнення світові лідери пропонували президенту евакуацію та гарантію безпеки. Однак, попри наступ на Київ, Зеленський відмовився та заявив, що його місце тут, поряд із українським народом, навіть попри заклики союзників.
США запропонували Зеленському евакуацію, на що він відповів: «Мені потрібна зброя, а не таксі».
За минулий рік українці і справді наблизились до президента. Ще у дві тисячі двадцять першому йому довіряли лише двадцять сім відсотків мешканців країни. Однак за рік цей показник виріс до вісімдесяти чотирьох відсотків. І з початку повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський двічі потрапляв на обкладинку журналу «Тайм». Вперше у березні американський тижневик помістив на головне зображення його цитату з виступу перед Європарламентом.
Життя переможе смерть, а світ темряву.
А вже у квітні на обкладинку потрапив портрет президента. Спеціально для номера, де вийшла перша частина інтерв'ю журналіста Саймона Шустера. Окрім того, американський журнал «Тайм» у грудні дві тисячі двадцять другого оголосив президента України людиною року. В редакції щотижневика зазначили, цього разу вибір був як ніколи простим. Адже Володимир Зеленський активізував світ так, як ніхто не бачив десятиліттями. Важливою подією для президента України за рік, який минув, став і виступ у двох палатах Конгресу США під час візиту до Вашингтона. Перед промовою Володимира Зеленського представники Конгресу декілька хвилин стоячи аплодували українському лідеру.
Thank you.
На історичній зустрічі Зеленський подарував американським законодавцям український прапор із автографами бійців із Бахмута. Окрім постійних відряджень та зустрічей зі світовими лідерами, верховний головнокомандувач не забуває і про військових. Від початку повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський неодноразово відвідував українців не лише на деокупованих територіях, як у Херсоні, а й в найгарячіших точках фронту. В грудні президент неочікувано приїхав до Бахмута, де зустрівся, поспілкувався та нагородив відважних воїнів спеціальними відзнаками.